Ми сьогодні зібралися, перш за все, почути один одного, щоб ми поговорили про виклики, щоб ми поговорили про проблеми, які є. Хочу додати, що ваша організація фактично є опорою для новоприбулих. Ви активізували адвокаційну діяльність, як я вже говорила, що ви є і голосом України в ірландському публічному просторі, ви є партнерами для місцевої влади і для громадянського ірландського суспільства. Ну і, власне кажучи, рушієм культурної і освітньої дипломатії. Це надважливо.
Ваша енергія надихає нас знаходити час і працювати для того, щоб ми дійсно об'єднувалися і збиралися. На 2026 рік ми поставили собі задачу – це максимально фокусуватися на допомозі України.
Наші співвітчизники, які мерзнуть без світла, без тепла, говорячи простими словами, просування інформації про війну проти України, це має бути основним.